Топ-темою дві тисячі дев'ятнадцятого у транспортній галузі беззаперечно є реконструкція Гаївського моста. Аварійним його визнали ще три роки тому, а востаннє ремонтували понад півстоліття назад. Вартість робіт оцінили у двісті мільйонів гривень. У березні забили на сполох через руйнацію конструкції.
Відповідно, висновок. Шляхопровід знаходиться в стані п'ять непрацездатний. Стан конструкції шляхопроводу в цілому вказує на високу ймовірність обвалення елементів прогонової будови, що може спричинити аварію з руйнуванням шляхопроводу, інженерних мереж, прокладених по ньому залізничних колій, автомобільних залізнично-транспортних засобів. Необхідно терміново вирішити питання про закриття шляхопроводу.
А вже з першого травня міст частково перекрили.
По лівій смузі залишиться напрямок, але буде обмежений рух транспорту для важкого транспорту, для пасажирського транспорту і для великогабаритного транспорту. Тобто рух по Гаївському мосту буде дозволено виключно для легкового транспорту. Будуть встановлені спеціальні обмежувачі руху по висоті, які не дадуть можливість проїхати великому транспорту.
Ремонт Гаївського моста у дві тисячі дев'ятнадцятому ліг фінансовим тягарем виключно на міський бюджет. Впродовж року витратили загалом сімнадцять мільйонів гривень, хоч через цей шляхопровід проходять міжнародні транспортні коридори. Влітку у мерії ще сподівались на допомогу від держави.
В цьому році ми плануємо, якщо буде державне фінансування, то проїзну частину шляхопроводу можна зробити повністю, завершити до кінця року.
На жаль, державних грошей так і не дочекались. Відтак роботи з реконструкцією мосту буде продовжено вже у дві тисячі двадцятому. На початку осені у Гаївського моста з'явилася власна сторінка у Фейсбук «Злий Гаївський». Відколи його перекрили, тут заборонили проїзд вантажних авто. І навіть встановили спеціальний обмежувач, але деякі водії перевіряли його на міцність.
Це дійсно є проблемою. Не знаю чому, але водії вантажівок, чи це є тернополяни, чи водії інших областей, а також інших країн, стверджують, що вони чи не бачили дорожні знаки, чи не були уважні, не побачили. Бували й водії, які стверджували, що їхні керівники підприємств тернопільських так прямо їм і говорили рухатись саме через Гаївський міст, оскільки об'їзд дуже далеко.
До слова, штраф за порушення П Д Р становить всього двісті п'ятдесят гривень, а от вартість ремонту обмежувача близько п'ятнадцяти тисяч. Та це водіїв вантажівок не спиняло.
Спальная, спальная сама.
Будкою заїхав?
Не, ну спальня, пластика.
О, то ви ж і машину пошкодили.
Да я ж і кажу, що машину якраз і машина пішла. Тут, ну, кажуть, там э, пластик, это все, это стекло.
Це просто вже ні в які рамки не входить і безвідповідальність водіїв настільки, що треба приймати кардинальні міри. Тут просто потрібно З- з- Якісь, якісь заходи, які повинні дійсно, дійсно вже так, м, таку міру покарання придумати, що я просто вже не знаю яку.
Поки рахунок десять нуль на користь обмежувача. Після останньої аварії його на місце й досі не повернули. В Україні набув чинності закон про штрафи за перевезення дітей без автокрісел. Якщо дитині менше дванадцяти років, її ріст менший за сто сорок п'ять сантиметрів, у авто вона має їхати тільки у автокріслі, бустері або люльці. Інакше на водія чекає штраф. Проти автокрісел почали виступати таксисти. Натомість поліцейські наголошують, автокрісло – це єдиний безпечний спецзасіб для перевезення дітей. У дві тисячі дев'ятнадцятому у Тернополі продовжилась робота над створенням комунальної транспортної мережі. Упродовж року на дороги додатково вийшли двадцять автобусів. А наприкінці грудня на позачерговій сесії депутати дають добро на участь в загальноукраїнському проєкті «Міський громадський транспорт України».
Який передбачає придбання нових автобусів за рахунок коштів ем, Європейського інвестиційного банку. Мова йде про е, кредит у розмірі два мільйони євро для придбання автобусів на пільгових умовах. Це відстрочка, е, це кредит терміном на тринадцять років, три роки відстрочка платежу е, і річна ставка в межах двох з половиною відсотків.